Скільки?
Дві з копійками.
Дві з чимось тисячі гривень, так?
Так.
Так, де вони знаходяться? В якому кармані? Вони знаходяться в лівому кармані.
В якому кармані гроші?
В лівому накладному. Витягайте.
Ліва накладна кишеня.
Поняті. Станьте, будь ласка, щоб вам було видно.
Це все? Так, я читаю туди серію.
Я це всіх стосується, вас також, товариш капітан, стосується, щоб нічого не чіпали.
Серію номер зачитую тоді.
Так, зараз я буду фіксувати серію номер коштів. Один є.
6-1, так, є. Серія ЗФ, номер 89 86 162.
Є. Купюра, яка перемотана червоною гумовою стрічкою. Вона окремо була від попередніх купюр. Розмотуємо.